Кожна людина має особисто усвідомити, ставати їй донором чи ні. Хтось потрапляє у складні обставини, пов'язані з погіршенням здоров'я. І лише тоді визначає необхідність такої процедури. А дехто долучається до гуманної справи, керуючись добрими мотивами. Михайло – мешканець з Горська. За прикладом батька прийшов здати кров.
Побудило меня то, что отец почетный донор Украины, больше 100 сдач. Дважды уже почетный, можно сказать. И тоже ж стремлюсь к этому. Желательно, конечно, чтобы льготы побольше донорам.
У черзі на здачу крові є й почесні донори. Такого звання Сергій удостоївся вже давно.
После 45 кроводач дается почетный или 65 раз плазмафереза. Ну, у меня там вышло по совокупности.
Не тільки прості городяни, а й медичні працівники постійно здають кров. Лаборант станції Людмила заспокоює. Дівчина каже, після самої процедури відчуває себе добре.
Но, если честно сказать, мне было сначала страшно, но меня как бы так успокаивали, и я сейчас как успокаиваю доноров. Это не очень страшно. Самое главное не обращать внимания, как этот процесс делается, потому что некоторые есть слабонервные, но лучше не смотреть. <laughs>
Проте не усім охочим можна стати донором, каже головний лікар станції. Перед процедурою необхідно на місці пройти огляд. Інфекційні, венеричні та інші хвороби, які змушують людину ставати на диспансерний облік, є протипоказанням для процедури. Запасів крові та плазми у Стаханові достатньо, при тому, що станція обслуговує увесь довколишній регіон. А найближча подібна установа є в Алчевську. Приємним фактом для лікарів є те, що кількість донорів з року в рік росте. Це дозволяє робити усі необхідні запаси.
И благодаря работе врачей, которые занимаются оперативной деятельностью, потом беседуют с родственниками, которые получили переливание крови или ее компонентов. И лечебные учреждения направляют нам доноров, которые постоянно приходят. И у нас на сегодняшний день и вообще в последнее время у нас постоянно имеется нужный запас крови. Очень редко, когда мы обращаемся в другие города, и в свои другие города, я имею в виду близлежащие, они тоже к нам обращаются в случае необходимости. В общем, у нас взаимно мы друг другу помогаем.
На жаль, нормативними показниками кількості запасів крові та плазми лікарі не можуть поділитися із журналістами із професійних міркувань. Проте зазначають, за європейськими показниками протягом року станція має прийняти 4 тисячі донорів. Цей показник у Стаханові вже давно перевиконали.